Hi.
Вітаю, це медіа-центр Україна Одеса. І цей брифінг присвячений відносинам України та африканських країн. З нами Ірина Філатова, африканістка, докторка історичних наук, заслужений професор Університету КваЗулу-Натал в Південній Африці. Вітаю, Ірино. Вітаю вас. Дякую за те, що знайшли час. Ти можете розповісти про відношення країн Африки до україно-російської війни? Є дуже багато факторів, які визначають відношення країн Африки до війни, до України і до Росії. Ці фактори різні. Одним з головних факторів є те, що вони знають Росію, вони знають Росію краще, тому що це завжди була велика країна, яка проводила важливу та сильну пропаганду і позиціонувала себе другом країн Африки багато десятиліть. Росія підтримувала країни Африки у їхній боротьбі проти колоніалізму, надавала гроші, надавала зброю і також надавала іншу логістичну та політичну підтримку, яка була дуже важлива для Африки як до континенту, і також до самих країн Африки. Що стосується відношення до країни, до війни, це можна побачити під час голосування в ООН. Як ви знаєте, за останній рік було певне голосування країнами Африки, і те, що, наприклад, голосування, яке засуджувало агресію Росії проти України, було підтримано більшістю в ООН.
В ООН представлено п'ятдесят чотири африканські країни в ООН, в ООН і тільки двадцять вісім засудили цю агресію. Це п'ятдесят один відсоток. Більшість країн, які утрималися, також є африканськими, сімнадцять з тридцяти п'яти. І також вісім країн не проголосували, і була також країна, яка проголосувала проти резолюції. Загалом було п'ять країн, включно з Росією. З чим це пов'язано? Я вже пояснила вам деякі причини. Вони знають дуже мало про Україну. До війни Україна не вела активної діяльності щодо країн Африки. Звичайно, постачання зерна та нафти було важливим для країн Африки. Але це не та причина, через яку країни Африки могли бути зацікавлені в Україні і намагалися щось про неї дізнатися. Що стосується самого конфлікту, він знаходиться доволі далеко від Африки, це десь у Східній Європі. Що вони знають про історичні відносини між Україною та Росією? Що не знають про, наприклад, громадянську війну у колишній Югославії? Вони нічого не знають, це їм ні про що не говорить. І це також не відповідає ні на які питання, які пов'язані з їхнім життям. І також є ще одна дуже важлива причина. Це відносини Африки з Західом, зокрема з Європою, США. Європейські країни були країнами-колонізаторами, США дуже часто підтримували їх в своїй політиці. Наприклад, резолюція проти колоніалізму щодо звільнення колоній, яка була ініційована Радянським Союзом. Усі такі країни, як Британія, Португалія, колоніальні країни, також США проголосували проти цього. Якщо Захід підтримує Україну, це означає, що більшість африканських країн вважатимуть, що щось з Україною не так. Дякую. Як, на вашу думку, зернова угода вплинула на відношення країн Африки до війни?
Я не думаю, що там взагалі є якийсь вплив, тому що знов-таки є російська пропаганда, яка була доволі успішною. До війни Росія була найбільшим постачальником пшениці у порівнянні з іншими країнами, які експортували зернові культури. Україна обіймала п'яте місце. Якщо подивитися на перелік країн, які також виробляють зернові, і так ми можемо побачити, що Росія постачає зернові в Кенію, Судан, Пакистан, Лівію та інші країни. Україна постачає в Китай, Іспанію, Туреччину, Італію, Єгипет, також і Тунис, якоюсь мірою до Кенії. Але у своїй пропаганді Росія використовує той факт, що вона постачає більше зернових культур більшій кількості країн Африки у порівнянні з Україною. Знов-таки, країни Африки не так багато знають про те, як взагалі працює ця зернова угода. І ніхто не пояснює їм належним чином, що відбувається. Ніхто не пояснює, чому зараз зернові культури провозяться через Туреччину і там застрягають, що Росія блокує перевезення цієї продукції. Ми знаємо, що була затримка в Туреччині у лютому. І ці зернові могли прогодувати більше вісімдесяти двох мільйонів осіб, але при цьому чомусь продукція не перевозилась. І тут ми кажемо про фактори, які впливають на сприйняття в країнах Африки. Звичайно, що можна розглядати Африку як єдиний континент, тому що там є різні країни. Наприклад, ці факти не впливають на відношення Кенії, тому що Кенія підтримує Україну у цій війні і підтримує боротьбу України проти російської агресії. Але якщо говорити загалом, то цей конфлікт, ця війна знаходиться поза зоною уваги більшості країн Африки. Дякую. Скільки країн Африки ратифікували Римський статут? Чи дійсно вони заарештують Путіна? Не думаю.
Насправді не так багато країн підтримують також цю ідею, ініціативу Міжнародного кримінального суду. Якщо казати про країни Африки, вони вже багато десятиліть кажуть про те, що Міжнародний суд тільки займається країнами Африками, а що є дійсно винуваті, наприклад, американці, вони знаходяться поза зоною цього суду. Наприклад, вони не приєдналися до Міжнародного суду, як Росія не приєдналася до цього суду. Дуже багато країн дійсно це зробили. Наприклад, Південна Африка приєдналася до цього суду, але насправді не можна очікувати, що Південна Африка заарештує Путіна у найближчому майбутньому, особливо коли, наприклад, Путін може відвідати країну, а те, що очікується найближчим, найближчому майбутньому. Президент Судану Омар аль-Башир був у такій самій ситуації, як Путін. У дві тисячі п'ятнадцятому році він відвідав Південну, Південну Африку і зустрічався з головою країни, з головою держави. І також був заклик від місцевих щодо арешту Аль-Баши. Але він спокійно виїхав з країни, з військового аеропорту, і ніхто нічого не сказав про це. Декілька місцевих організацій зверталися до місцевих судів, чи це було законно, чи незаконно, чи законно було не арештовувати, заарештовувати Аль-Баши. І висновок був наступний, що це було повністю незаконно для Південної Африки, тому що країна, держава є членом Міжнародного кримінального суду. Тобто вони повинні були заарештувати, але і вони це не зробили. І після цього країна намагалася вийти з Міжнародного суду, але місцеві судові організації, установи сказали, що це неможливо навіть з конституційної точки зору. Навіть якщо Путін приїде, Південна Африка знайде шлях, яким чином проігнорувати рішення Міжнародного суду. Дякую. Ще одне, ще одне запитання. Чи надавала Південна Африка допомогу Україні, наприклад, уряду чи якимось організаціям?
Південна Африка розділена щодо цього питання. Є також засоби масової інформації, які повністю підтримують Україну. Я би сказала, що це більшість етнічних, етнічних меншин. Це білі, також індійці, місцеве населення, які підтримують Україну. Також є провінція, де керує опозиційна партія демократичної лінії, яка підтримує Україну. У Західному Кейпі, і також вони взагалі не хочуть там мати ніяких справ з Росією. Але якщо казати про центральний уряд, про правлячу партію, Африканський національний конгрес є близькими друзями Росії і підтримують Росію у цій війні. Є дуже багато також офіційних та неофіційних заяв представниками правлячої партії про те, що Південна Африка залежить від Росії, підтримує Росію і також вдячна за допомогу Росії, державі і також у боротьбі з апартеїдом. Ірина, в нас є запитання від журналістів. Анатолій.
Мене звуть Анатолій Косін, медіа-центр Україна, Одеса. У мене таке питання. А скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи готові деякі країни Африки, ну, просто країни Африки постачати Україні зброю? Бо багато дуже в Африці радянської зброї, мабуть, багато боєприпасів, і саме таких, яких нас, нам зараз не вистачає.
Я не знаю про такі поставки, я не чула про це. Можливо, я щось пропустила. Але, на жаль, тут є два фактори. Тобто це радянсь-, радянське озброєння, яке постачалося країнам, які зараз схильні до Росії, наприклад, Ангола, Мозамбік, Єгипет, Алжир і також низка інших країн.
І, на жаль, така наша реальність. Можливо, я щось не знаю, але я не знаю про такі ініціативи та таке бажання. Можливо, є один виняток. Був, було дивне російське вантажне судно, яке зайшло до Кейптауну секретно. І там вночі був якийсь вантаж, але ніхто не знає, що це було. І це не були точно, не було точно радянське озброєння, тому що тут не постачалася радянська зброя у цей регіон. Дякую, в нас більше немає запитань. Ірино, дякую вам за те, що ви приділили нам час. І дякую також за те, що запросили мене. З нами була Ірина Філатова, африканістка, доктор історичних наук, заслужений професор університету КваЗулу-Натал у Південній Африці. Це останній брифінг на сьогодні. Зустрінемося з вами завтра.